Козацький гарт у Коломиї. Всеукраїнський фізкультурно-патріотичний фестиваль серед школярів відбувся на стадіоні «Юність». В обласних змаганнях взяли участь 19 команд, а перше місце здобули вихованці природничо-математичного ліцею. Вони представлятимуть Івано-Франківщину в Києві.
Команда із села Побережжя Тисменицького району приїхала до Коломиї тільки за перемогою. Хлопці та дівчата переконані, синьо-жовта форма допоможе їм здобути золото, бо національні кольори додають натхнення.
Приїхали перемогти. Представляють Тисменицький район і також свою школу.
Другий етап обласного конкурсу «Козацький гарт» зібрав чималу кількість учасників. Варто зазначити, що у змаганнях взяли участь учні загальноосвітніх шкіл. Попередньо вони боролися за перше місце у своїх закладах, потім районні змагання. До Коломиї з'їхалися тільки переможці другого етапу, розповів начальник обласного відділення Комітету фізкультури і спорту Міністерства освіти і науки України Михайло Стефанків.
Є у нас за територіальним принципом 14 районів і 5 міст обласного значення.
Всеукраїнський фізкультурно-патріотичний фестиваль серед школярів «Козацький гарт» унікальний тим, що учасники мають продемонструвати не тільки фізичну підготовку, але й інтелект.
На знання історії козацтва і легка атлетика, ось, перетягування канату, ну, такі ігрові, більш така ігрова програма.
Не тільки бігали, стрибали і перетягували канат, але й мірялися розумовими силами юні спортсмени у політехнічному коледжі, де працювала відповідна комісія.
Кожен район буде розказувати, як він впізнав про наше козацтво нашої держави.
Хочуть представляти область на всеукраїнському рівні спортсмени із Долини. Кажуть, готувалися старанно, стимул є, перемогу здобудуть обов'язково.
Ми приїхали в Коломию, щоб змагатися за перше місце. І будемо естафету, стрибок в довжину, <laughs> на скакалці канат тягнути і інтелектуальні.
Змагалися юні спортсмени протягом усього дня. Перше місце на рідному стадіоні здобув Коломийський природничо-математичний ліцей, друге – команда із Богородчан. А школярі із Долини таки дотримали слова і стали призерами, здобувши бронзу. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.